Єй! Всім привіт, любі друзі, ви на каналі GRIMTOR. Є важлива новина для тих, хто грає в World of Tanks і чекає натиск. Другий сезон натиску стартує чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року і триватиме до двадцять четвертого лютого. Перший сезон, нагадаю, був у жовтні двадцять п'ятому році, а третій, за попередньою інформацією, планується десь у квітні. У січневому натиску нас зустрічатимуть зміни в магазині, додають два нових обладнання за бони – СтереоТруби та маскувальну сітку. Також з'являється новий танк LTC два дев'ятого рівня. По картах Клондайк прибирають, натомість у ротації знову буде Erlenberg. Ще один важливий момент. У натиску з'являється можливість грати на сто чотирнадцять S P. Ви її могли купити за бони у попередньому натиску. І тепер коротка порада щодо техніки, на яку варто звернути увагу для натиску. Це Бачат, Франція, десятий рівень, середній танк, Т сто десять Е чотири, Т сто десять Е три, Америка, Type п'ять Heavy та об'єкт сімсот п'ять А С Р С Р. Це машини, які стабільно показують себе у цьому режимі.
Ой-ой-ой. О, а можна
Тепер про нову китайську П Т одинадцятого рівня P T Z сімдесят вісім. Загалом танк виглядає цікаво, але саму механіку В Г поки що не показали.
Коли б я ще таке побачив?
Повноцінно, звісно ж. Я бачу тут два можливих варіанти реалізації. Перший – окремі кнопки на кожну турбіну з різних сторін, хоча він не є досить зручним. Тому є другий варіант, і він виглядає більш вирогідним. Одна кнопка активації, яка працює разом із напрямком руху, тобто повертаєте праворуч, плюс натискаєте кнопочку, працює одна турбіна. Їдете прямо, активується одразу дві. Особисто я схиляюся саме до цього варіанту. Тепер про японський важкий танк одинадцятого рівня STK-2. Його ключова механіка – це гідравліка. Дуже схожа на ту, що ми бачимо у С Т Р В. Але головна фішка – удосконалення охолодження гармати. Під час стрільби гармата нагрівається, і з зростанням температури змінюється Т Т Х. Після кожного пострілу під час перезаряджання гармата починає охолоджуватися і поступово повертається до базових параметрів, що дозволяє вести точніший та контрольованіший вогонь. І наостанок розіграш. Умови залишаються ті ж самі. Хто бажає прийняти участь, можете ознайомитись в описі. Це останній розіграш новорічних коробок в цьому новорічному наступі. Але розіграші на цьому не закінчуються. Далі будуть інші призи, як мінімум золото. Тому не пропускайте нові відео та важливу інформацію на каналі. І ще ж, як я міг забути, ще один момент. На п'ятсот підписників я планую розіграти танк шостого рівня або еквівалентну вартість у золоті. Тож, дякую всім за перегляди. З вами був GRIMTOR. Ще побачимось.